Дорогі дітки, а зараз я вам пропоную пограти в гру, яка називається «Знайди небезпечний предмет». Є такі речі, які краще для гри не використовувати. І зараз ми перевіримо, чи знаєте ви, що це за предмети. Знайди серед іграшок небезпечний предмет. Правильно, це голки. Небезпечний предмет для гри, адже можна вколотися. Погляньте на цю картинку, чи є серед іграшок небезпечні предмети. Вірно, це ліки. Ними не можна користуватись самостійно, адже можна отруїтись. А на цьому зображенні є небезпечні предмети? Звісно, це ніж та ножиці. Вони гострі та можуть порізати. Знайди серед цих іграшок небезпечні предмети. Правильно, це сірники та свічка. Ці предмети небезпечні тим, що можуть спричинити пожежу. Молодці, дітки! Ви відшукали всі небезпечні предмети.